До цього ми бачили лише згенеровані зображення їжі за допомогою штучного інтелекту. Тож давайте спробуємо щось новеньке, приготуємо десерт, рецепт якого був згенерований штучним інтелектом спеціально для вас. Підготуємо інгредієнти. Перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Одразу вмикаємо розігріватися духовку на 175 градусів Цельсія. Далі в просіяне борошно всипаємо цукор, какао, сіль та соду, перемішуємо та відставляємо в сторону. В окремій мисці взбиваємо трохи яйця, потім вливаємо туди пахту, олію та ванільний екстракт. Все добре перемішуємо. З'єднайте суху та рідку суміші та додайте окріп. Замісіть гладке однорідне тісто. Підготуйте дві круглі форми по 23 см в діаметрі, застелені пергаментом, та розподіліть в них порівну тісто. Випікайте бісквіти 25-30 хвилин, перевіряйте їх на готовність шпажкою. Якщо суха, готові. Поки бісквіти вистигають, приготуємо шоколадний ганаш. Для цього нагрійте вершки, але не кип'ятіть. Влийте їх до шоколаду та перемішайте до однорідної гладкої консистенції. Є. Наступний приготуємо смачний шоколадний мус. Для цього взбиваємо охолоджені вершки з цукровою пудрою та ванільним екстрактом. Розтоплюємо імпульсами шоколад та змішуємо з вершками до однорідності. Подивіться, який гарний глянцевий вийшов мус. Наступним приготуємо мигдально-кавовий сироп для просочення бісквіту. З'єднайте воду та цукор у кастрюлі на середньому вогні, помішуючи, поки цукор не розчиниться. Зніміть з вогню та додайте каву та екстракт мигдалю. Є супер! Приготуйте горіхове праліне, яке виходить за цим рецептом дуже смачне. Подробіть смажений фундук. Обов'язково чекаю від вас, дорогі глядачі, коментарі. Які ваші враження від рецепту, ідеї, яка надихнула мене згенерувати рецепт тортика за допомогою штучного інтелекту? Чи хотіли би ви ще новинок від ШІ? Нагрійте цукор і воду на середньому вогні до утворення карамелі бурштинового кольору. Всипте в кастрюлю горішки та перемішайте їх з карамеллю. Викладіть їх на деко з пергаментом, остудіть. Збираємо тортик.
Розріжте кожен корж горизонтально, щоб створити 4 тонких шари. Викладіть один шар на сервірувальну тарілку. Рясно змастіть мигдалево-кавовим сиропом. На перший шар нанесіть тонкий шар ганашу. Потім шар шоколадного мусу. Для зручності покладіть мус в кондитерський мішечок та наносіть шари за його допомогою, чого не зробила я. Посипте шматочками праліне з фундуком. Який він смачний! І повторіть шари з рештою шарів торта – сиропом, ганашем, мусом і праліне, завершивши шаром торта. Верх і бока покрийте шоколадним ганашем. Розгладьте мастихіном для рівномірного покриття. Прикрасьте торт горішками та сусальним золотом. Останні штрихи. Поставте торт в холодильник мінімум на 2 години, щоб він застиг. Цей торт поєднує найкраще зі світу шоколаду з шарами вологого торта, насиченого ганашу, пухнастого мусу, хрусткого праліне та ароматної нотки кави та мигдалю. Кожен укус пропонує складний профіль смаку та низку текстур, які обов'язково порадують будь-якого шанувальника шоколаду. Насолоджуйтеся процесом створення цього шедевра і задоволенням від нього. Дякую, що були зі мною. Чекаю від вас вподобайку та підписку.